Моя черга обіймати татка щодня. Служба – обов'язок, демобілізація – право. Демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. Із такими плакатами діти, дружини, матері, тещі, бабусі та інші родичі військових повиходили на вулиці багатьох міст України. Вимагають, аби їх рідних, які на фронті вже понад вісімнадцять місяців, демобілізували. Як мітингували у Луцьку, бачила Віра Шевчук.
Війна має бути для всіх, не тільки для тих, хто воює.
Жінки різного віку готують плакати та накидають на себе синьо-жовті стяги. Всіх об'єднує те, що їх рідні вже тривалий час на фронті. Вимагають, аби центральна влада їх почула та було дозволено демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби на передовій.
У мене двоє маленьких хлопчиків. Мій чоловік повернувся добровольцем, пішов, був за кордоном, взагалі міг не приїжджати. А тут ходять здорові мужики, ходять по барах, тренажерних залах, по магазинах, ходять своїх жінок, водять за ручки, магазини там роздивляються. Стидно просто, їх має появитися совість, і вони мають піти поміняти.
То, можливо, краще вже до воєнкому обласного і сказати, що зробили рухому групу з вами, і вже з їхніми представниками, і разом будемо подавати повістку.
Того, що наші фізично вже не можуть витримати.
Тоді суб'єкт.
Ніяк, вони не роботи, вони не можуть бути стільки часу там.
Назбирали п'ятдесят-сто чоловік, почали повістку.
Ми вимагаємо прийняти якісь міри на рахунок демобілізації наших рідних чоловіків, батьків. Діти півтора, більше як півтора року чекають батька. Скоро забудуть, як він виглядає. Дружини чекають своїх чоловіків, матері синів своїх. Невже нема ким їх замінити? Фізично, морально вони стомлені. Уже не, скоро не буде ким воювати.
Ганна Янкула прийшла на мітинг, аби додому міг повернутися зять. Каже, захисник на передовій уже рік і за цей час був вдома лише десять днів.
У мене служить зять, у мене хвора дочка. Дочка лежача, в неї спина хвора. Двоє дітей, десять, п'ять років. Я астматичка з сорокалітнім стажем. Дитину поки в садик заведу, то два рази дихаю своїм турбохалером, бо на гормонах. І отак живу. А оці, що поприїжджали сюди, що хотіли Росії, тепер перехотіли, сидять по барах, п'ють каву, пиво і кричать на цілий. На російській мові аж душу розриває.
Аналогічні мітинги відбулись у Дніпрі, Запоріжжі, Кривому Розі, Тернополі, Кропивницькому та інших українських містах. Жінки сподіваються, що центральна влада їх почує і рідні після довготривалої служби зможуть повернутися додому. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.